Ваш позивний?
Кум. На гражданці був кумом.
Угу.
І сюди перейшло теж.
Які переваги цієї бойової машини? І, власне, ви вже її апробували безпосередньо під час виїздів на бойові, так?
Перевага маневреність, тихий хід і вогнева міць.
А в чому полягає вогнева міць? Яку силу противника, які цілі може уражати?
Кулемет Бушмастер 2000 вистрілів за хвилину, дальність до 3 кілометрів.
Угу.
Поражає цель, легку броніровану техніку знищує.
Угу. Ви командир цієї бойової машини, так?
Так.
Скільки у вас членів екіпажу?
Три.
Троє це?
Водій, механік і навідник.
Угу. І командир бойової машини.
І командир бойової машини.
Угу. А скільки ви разом вже зі своєю командою виїжджаєте? Угу.
Рік.
Ви вже, можна сказати, як пліч-опліч були, напевно, в таких гарячих точках.
Так. Так. І так.
Наскільки важлива злагодженість колективу саме на цій бойовій машині, да, і чи є вона у вас?
Я без нього ніяк, і він без мене ніяк. Так же, як ми без свого водія.
Угу.
Водій вивозить, наводчик наводить і стріляємо.
Угу.
Друг без друга ніяк.
Ну, розкажіть про обов'язки. Власне, виїжджаєте на бойові з якою метою на цьому БТРі?
Прикриття операцій, захват цілей і <clears throat> маневреність, швидке пересування з точки в другу точку.
Угу. Угу. Ну, ви доставляєте піхоту на позиції, так, на місце вигрузки і забираєте, відповідно, ту групу, яка ротується.
Так, так. І коли йде штурм, прикриваємо піхоту, подавляємо огневі точки противника і прикриваємо, щоб з тилу справа, зліва не зайшли.
Угу. Угу. Потрапляли під обстріл противника?
Так.
Арта, FPV, що особливо?
FPV, частіше FPV дроном.
Угу. На вашому напрямку їх багато дуже, так? Да?
За один виїзд по 3-4 штуки.
Угу. А як вдається уціліти?
Скорость, швидкість, швидкість.
Швидше.
Чим швидше, тим
А БТР найбільшу швидкість ви на цьому БТРі яку набирали?
100.
100? <clears throat> Нічого собі. Ви переважно вночі виїжджаєте, правильно?
Різні задачі і часові рамки теж різні.
Угу. Тобто навіть вдень бувають такі випадки, так?
Так?
Ясно.
Поранених вивезти.
А в цієї бойової ластівки є якесь ім'я, позивний?
Іменно цей ще ні.
Ні.
Вона ще не виїжджала, от і на бойове завдання ще не виїжджала.
А здебільшого які імена даєте?
А после вот боевых заданий она тогда вот, как правило, получает какое-то определенное название. Ну, получается, різні ситуації, і після цього тогда виходить ім'я или позывной машине, или это. А так цифри.
Угу.
Все переводимо на цифри і називаємо по цифрам.
Угу. Ясно. Ну, ви кажете, в принципі, імена вже є у деяких бойових машин. Які це імена? Як називаєте лагідно?
Бобрик, да.
Бобрик? Чому?
Бо як бобер, гризе, гризе і не ламається.
Супер. А які ще імена?
Ластівка летить дуже швидко.
Ластівка. Супер. Ви як командир бойової машини, в принципі, напевно ж маєте володіти так особливостями цієї ремонту, так, саме обслуговування цієї машини. Чи хто за це більше відповідає в команді?
Ну, ремонтна база. Ну, як командир должен вміти і бути і навідником, і механіком, бо в екстремальних ситуаціях приходиться все вміти і швидко все відремонтувати і зробити своє діло.
Угу. Така універсальність, да, можна сказати, взаємозамінність на всіх процесах.
Так.
Ясно. Зараз яка ваша мотивація на службу? Ви добровольцем взагалі пішли?
Так.
Так?
Закінчити цю війну, щоб мої діти і інших побратимів спали і жили, і у них було будуще, майбутнє. Щоб вони жили в вільній страні, і щоб Росії не було.
Добре. Разом до цієї мети.
Добре?
Дякую.